Вітаю всіх на YouTube каналі авторинку Карбазар. Сьогодні субота, шістнадцяте березня, і в нас буде традиційний огляд автомобілів. Одразу вам покажу у нас весь авторинок, величезна кількість автомобілів, понад п'ятсот в наявності. Отож, сьогодні буде багато різних цікавих автомобілів. Ви підписуйтесь, і я розпочинаю. Друзі, нагадую, відео виходять у нас щотижня по вихідним в суботу огляд цін на авторинку та серед тижня огляд автомобілів на майданчику. Отож, долучайтеся до нашого YouTube каналу, буде дуже багато різних цікавих відео. Volkswagen Golf сім чотириста, бензин, механіка десятого року, двісті дев'ять тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Nissan Leaf чотирнадцять п'ятсот, вісімнадцятого року, сто сорок два пробігу. У нас електромобіль комплектації Tekna. У нас йде камера триста шістдесят, шкіряний салон, панорама і гарна оптика. Volkswagen Golf Plus з автоматичною коробкою передач, один чотири бензин, двісті вісімнадцять пробігу, повністю обслугована. І головне, що це автомат. бе вісім Passat Універсал шістнадцять вісімсот, дволітровий дизель автомат. Також обслугована в кольорі сірий графіт, шістнадцятий рік, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Opel Zafira, у нас свіжо пригнана з Європи, як і минулий Passat. один і шість бензин, механіка одинадцятого року, двісті тридцять шість пробігу. Renault Grand Scenic, один і п'ять дизель, коробка автомат, сім місць, сто дев'яносто сім пробігу в даному авто. Volkswagen Tiguan одинадцять дев'ятсот, восьмого року, дволітровий дизель, автомат та повний привід, двісті тридцять один пробігу. І, друзі, я вам зараз показую огляд автомобілів на ав-, на авторинку. І перед нами автомайданчик, і якраз люди на автомайданчику оглядають авто. Друзі, також нагадую про наш майданчик постійного продажу. На ньому щодня стоїть понад двісті автомобілів, від них всіх є ключі, і ми працюємо по буднях з дев'ятої ранку до вісімнадцятої дня, і ви всі ці автомобілі можете оглянути. До прикладу, у нас є в наявності Renault Megane четвертого покоління вісімнадцятого року в рідній фарбі з рідним пробігом, повністю обслуговуваний, стан сів та поїхав в дуже гарній комплектації, з Full лед оптикою, парктроніками триста шістдесят, автомобіль сам паркується, контурна підсвітка салону та багато іншого. Шкода Октавія п'ятнадцятого року за ціною десять сто, один і шість дизель на механіці, двісті чотири пробігу, в кузові у нас седан.
Peugeot двісті сім ес ві з панорамним дахом, один і шість бензин, рідна фарба, сто шістдесят чотири рідного пробігу, автомобіль дев'ятого року. Volkswagen Golf шість одинадцятого року, двісті вісімдесят сім пробігу за ціною сім тисяч шістсот доларів. І, до речі, бачу, в цьому гольфі є відеореєстратор. І це досить корисна штука, адже вона вам може допомогти в багатьох ситуаціях. І, до речі, сам маю в авто відеореєстратор і ним постійно користуюся. Пропоную на хвилинку відлучитись від авторинку та заглянути до мене у авто. В мене відеореєстратор від компанії Gazer, а саме модель E сім Style. В чому його особливість? Він має можливість запису двадцять чотири на сім та в режимі парковки. Швидко обертається на триста шістдесят градусів. Це дуже зручно, адже коли ви проїжджаєте блокпост чи бачите військову техніку, ви можете його швидко обернути, щоб не порушити законодавство. Адже використовувати відеореєстратор можна, а ось знімати військові об'єкти чи пересування військової техніки – ні. Також реєстратор зберігає до тридцяти шести годин відео, адже в нього можна ставити карту пам'яті об'ємом до ста двадцяти восьми гігабайт. Він має кут огляду сто сорок градусів і роздільну здатність Full ейч ді. Друзі, а чи ви би хотіли побачити цей відеореєстратор в дії? Напишіть, будь ласка, у коментарях, і я на нього зніму для вас більш детальний огляд. І, друзі, кого зацікавив даний відеореєстратор, посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Що ж, продовжуємо огляд цін автомобілів на авторинку. В нас Golf п'ять, один і шість бензин, коробка автомат, четвертого року, двісті двадцять дев'ять пробігу та ціна договірна. Друзі, також хороший невеликий компактний хетчбек з автоматичною коробкою передач. У нас їх зараз на ринку в хорошому стані представлено небагато, тому варіант досить-досить непоганий. Mercedes C-класу, сімнадцятий рік, ціна дев'ятнадцять триста, один і шість дизель, дуже економічне авто, автоматична коробка передач, двісті чотири тисячі пробігу в даному автомобілі. І дуже красива цешка. Audi а три, вісімнадцять п'ятсот п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, дволітровий дизель, автомат, вісімдесят одна тисяча пробігу, зі шкіряним салоном, панор-, панорамним дахом. Давайте заглянемо в салон. Іде шкіряний салон, автоматична коробка передач, двозонний клімат-контроль, мультикермо, чорна стеля, дуже-дуже гарно автомобіль виглядає. Поруч у нас Honda сі ар ві. тридцять п'ять тисяч доларів ціна даного автомобіля, двадцять другий рік, всього-навсього десять тисяч пробігу, один і п'ять бензин, автомат та повний привід. Так, сподіваюся, зараз власник так, відкрив нам.
Йдуть вставки з дерева, повний електропакет, пам'ять сидіння, мультикермо, підігрів сидінь, коробка автомат, двозонний клімат-контроль, люк, датчик світла дощу, електропривід кришки багажника та багато-багато іншого. І реально машина має запах як з салону. Ну що казати, десять тисяч пробігом. Mazda C X дев'ять, вісім дев'ятсот п'ятдесят, три сім газ бензин, двісті сім пробігу восьмого року. І даний автомобіль семимісний. Peugeot двісті вісім, ціна вісім тисяч двісті п'ятдесят доларів, чотирнадцятого року, сто шістдесят три пробігу, один чотири дизель та коробка автомат. Citroen сі чотири Grand Picasso сім п'ятсот п'ятдесят, дванадцятого року, дволітровий дизель на механіці в комплектації ексклюзив. Семимісний автомобіль, великий комфортний сімейний мінівен. Jeep Renegade тринадцять двісті шістнадцятого року, два і чотири бензин автомат, шістнадцятий рік, сто шість пробігу. Друзі, я можу ось так підійти, відкрити автомобіль, заглянути в салон, тільки якщо є власник поруч і виключно з дозволу власника. На жаль, я не можу просто підійти до будь-якої машини і відкрити, попри те, що я працівник авторинку, так робити не можна. Це є автомобіль когось, і це можна робити тільки з чогось дозволу. Тому всім дякую за розуміння, що ви просто не ображалися, чому я не можу там показати більш детально кожне авто. Що ж, продовжуємо. У нас є Гольф одинадцять шістсот п'ятдесят п'ятнадцятого року, сто сімдесят пробігу. Це у нас електромобіль. Audi к'ю п'ять в гарному коричневому кольорі. Ціна дванадцять триста, одинадцятий рік, дволітровий бензин на автоматі, в комплектації Premium Plus, двісті двадцять тисяч пробігу. Автомобіль має шкіряний салон, дерев'яні вставки, запуск кнопкою, підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, панорамний дах, пам'ять сидінь. Ну, Audi завжди робили дуже хороші і класні машинки. Приємно дуже по їзді і матеріали мега-мега там якісні. Mercedes B-класу п'ятнадцятого року чотирнадцять п'ятсот, шкіряний салон сімдесят пробігу, це у нас так само бешка електрична. Renault Koleos дев'ять дев'ятсот, два і п'ять газ бензин, коробка автомат десятого року, сто тридцять одна пробігу і підказує, що власник без підкрасів. Від першого власника два комплекти гуми я бачу, машинка закрита.
Peugeot п'ять тисяч вісім, сім дев'ятсот п'ятдесят, один і шість дизель на автоматі десятого року, двісті сімнадцять тисяч пробігу. І вже якраз його люди оглядають. B шість Passat шість сімсот п'ятдесят, дволітровий дизель, автомат. І це у нас, друзі, седан. двісті двадцять шість пробігу. Давайте я загляну в салон. Двозонний клімат, мультикермо, датчик світла, дощу, повний електропакет. І дійсності покажу, що це седан. Також присутні задні парктроніки вже на українській реєстрації. Не потрібно робити першу реєстрацію, сертифікацію, вже все зроблено давно. І має також ще й передні парктроніки та лінзовану оптику. Йдемо до наступного автомобіля. Це Qashqai плюс два десятого року, семимісний, десять триста п'ятдесят, двісті двадцять пробігу, один і п'ять дизель на механіці зі тканинним салоном, двозонним кліматом, панорамним дахом, також досить і досить гарній комплектації. У нас попереду гібридний Infiniti, сто дев'яносто сім пробігу, чотирнадцятого року, ціна тринадцять п'ятсот, у нас два і п'ять двигун. Свіжо пригнаний, так розумію, зі штатів. Також на авторинку ви можете придбати в цього мужчини товщиноміри. Автомобіль знаходиться напроти наших торгових точок, де продають різні страви. Будь ласка, в цій машині діагностика, товщиноміри, дуже-дуже багато всього різного. Тесла в нас Model X двадцятого року, п'ятдесят шість тисяч доларів, сімдесят п'ять тисяч пробігу. Так виглядає автомобіль. Багато різних цікавих авто продається на авторинку, як ви бачите, різних цінових діапазонів. Є з чого вибрати насправді. Dodge Journey, шістнадцять тисяч доларів, двадцятого року, два і чотири газ бензин, автомат сім місць, сто тридцять чотири тисячі кілометрів пробігу в даному авто. Audi к'ю п'ять, шістнадцять триста, п'ятнадцятого року, двісті тринадцять пробігу, кватро повний привід, чорний шкіряний салон, вставки з дерева, пам'ять сидіння йдуть, мультикермо, панорама та чорна стеля. Дуже гарно виглядає автомобіль. Також йде запуск кнопкою авто, пам'ять сидінь, гарна машинка. І на п'ятнадцятий рік, в принципі, непогана ціна. Volkswagen Golf, десять тисяч доларів, один і шість дизель на механіці чотирнадцятого року, двісті двадцять сім тисяч пробігу в даному авто.
Шкода Octavia, дволітровий дизель, механіка, вісім дев'ятсот одинадцятого року, двісті сорок два пробігу та присутня сервісна книга. Hyundai ай тридцять, чотирнадцять п'ятсот сімнадцятого року, один і шість дизель на механіці, сто тринадцять тисяч пробіг. Рідко такий автомобіль зустрічається, а саме це у нас А чотири в седані. У нас дволітровий дизель, автомат, десятого року, двісті сімдесят три пробігу. І це у нас дизельна Європа. Давайте заглянемо в салон. У нас він де шкіряний, чорного кольору, мультикермо, датчик світла дощу, підігріви передніх сидінь. Дуже, дуже гарне авто. І найголовніше, що це у нас седан. Toyota Camry дванадцятого року, одинадцять сімсот п'ятдесят, два і п'ять бензин автомат та рідна фарба. двісті вісімдесят шість тисяч пробігу в даному автомобілі. Салон де комбінований шкіра зі тканиною, мультикермо, повний електропакет, двозонний клімат-контроль. Volvo ві п'ятдесят, сім дев'ятсот п'ятдесят, одинадцятого року, один і шість дизель, механіка, двісті десять тисяч пробігу. Ford Focus дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, чотирнадцятий рік, дволітровий дизель, механіка, двісті сорок три пробігу і представлений Ford в кузові Універсал. Nissan Qashqai, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, одинадцять шістсот, двісті сорок тисяч пробігу у даному автомобілі. Peugeot три тисячі вісім, дев'ять дев'ятсот, один і шість дизель, механіка, тринадцятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу. Ще один три тисячі восьмий, але вже рестайлінговий, одинадцять чотириста п'ятдесят, чотирнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, двісті двадцять три пробігу. І дуже чудово зараз видно, як відрізняється рестайл від до рестайла, друзі. Тому і на авторинок люди приходять, бо тут є зібрано величезна кількість автомобілів в різних комплектаціях, різних років випуску за різними цінами. І ви можете прийти і на місці все порівняти, і вам нікуди їздити не треба. Все зібрано в одному місці. Fiat Linea чотири вісімсот дванадцятого року, один і чотири газ бензин на механіці, двісті вісім тисяч пробігу. Renault Trafic двадцять одна сімсот п'ятдесят, один і шість дизель, вісімнадцятий рік, сімдесят три пробігу всього-навсього в даному бусику.
Renault Grand Scenic дев'ять вісімсот п'ятдесят, дванадцятого року, один і шість дизель, механіка, сім місць, свіжо пригнана з Європи. Електрична Шкода Enyaq, тридцять одна тисяча доларів, двадцять першого року, без підкрасів, сорок п'ять тисяч пробіг. Ось такий цікавий електромобіль в комплектації ще й Sportline. Сидіння йдуть велюрові зі шкірою, мультикермо, підігрів керма та функцій тут реально дуже-дуже багато, і машинка виглядає дуже-дуже стильно. Citroen Berlingo вісім чотириста, дев'ятого року, двісті шість пробігу, рідний, два комплекти коліс, присутня сервісна книга. Kia Optima, дванадцять тисяч доларів, п'ятнадцятого року, два і чотири бензин автомат, сто шістдесят тисяч пробігу даного автомобіля. Volkswagen Touran, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, автомат, двісті вісімдесят пробігу, ціна дванадцять тисяч доларів. Volkswagen Passat бі шість, ціна вісім п'ятсот, десятий рік, дволітровий газ, бензин, автомат, сто сімдесят вісім тисяч пробігу. бі ем ве п'ятірочка, дев'ятнадцятий рік, дволітровий у нас гібрид, двадцять шість тисяч пробігу всього-навсього, ціна тридцять вісім п'ятсот зі шкіряним салоном та люком. Шкода Octavia а п'ять дванадцятого року, вісім вісімсот п'ятдесят, один і вісім бензин на автоматі, двісті п'ятдесят тисяч пробігу в даному автомобілі. І у нас Octavia в кузові седан. Volvo ві п'ятдесят, сім шістсот п'ятдесят, один і шість дизель, механіка дванадцятого року, ой, десятого року, двісті дванадцять тисяч пробігу. Jeep Cherokee чотирнадцять п'ятсот п'ятнадцятого року, два і чотири бензин, автомат, сто чотири тисячі пробігу в даному автомобілі. Ще один Jeep Cherokee, і ще один Jeep Cherokee, і ще один Jeep Cherokee попереду. Чотири джипа Cherokee перед вами, друзі. Що ж, можна щось вибрати, якщо ви шукаєте його. <laughs> двадцять перший рік, п'ятдесят сім пробігу, Overland комплектація, ціна договірна. Поруч ще один, двадцятого року, сорок чотири пробігу, три і два у нас газ, бензин, також договірна і ціна вказана. Ну це в нас вже йде з комплектацією Trail Rated, ідуть додаткові обвіси, досить круто виглядає. І поруч також, бачу, з адаптивним круїзом іде дуже-дуже, в принципі, непогані. Можна порівняти ось два Cherokee, як вони відрізняються. Комплектація насправді дуже багато вирішує всього. двадцять три тисячі доларів, дев'ятнадцятий рік, шістдесят вісім пробігу, три і два газ, бензин, так само Overland. Повний привід.
Volkswagen Touran тринадцятого року, один і шість дизель на механіці, двісті вісімдесят пробігу, ціна одинадцять тисяч доларів. І ще поруч у нас є Kia Sorento сімнадцятого року, семимісний, три і три бензин автомат, п'ятнадцять сімсот, сто тисяч пробігу. І так, друзі, я вам показав праву частину одного ряду, який знаходиться біля фудкорту. Зараз буду вертатися назад, показувати ліву частину. І в нас таких рядів чотири. Ось поруч мене ще один ряд в дві сторони, наступний йде третій ряд і четвертий ряд автомобілів. Як ви бачите, кількість авто просто величезна. Що ж, я продовжую далі огляд автомобілів. У нас три тисячі восьмий Peugeot, одинадцять тисяч доларів ціна, тринадцятий рік, двісті одинадцять тисяч пробіг. І ви на ньому могли побачити на ціннику логотип компанії Авторія. Авторія наш генеральний партнер, і в нас щосуботи приходить менеджер компанії Авторія, який безкоштовно розміщує оголошення про продаж вашого авто. І якщо ви приїжджаєте продавати на Карбазар і паралельно ще продаєте на Авторія, то шанси продати свій автомобіль у вас вдвічі більші.
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
Renault Talisman в кузові Універсал шістнадцятого року, один і шість дизель автомат, ціна тринадцять дев'ятсот, двісті сорок тисяч пробіг в даному автомобілі. Renault Talisman вийшла модель на заміну Лагуни. Вона, в принципі, така сама, як Меган, тільки вже більша, комфортніша. І, в принципі, машина набагато-багато вмістиміша. дванадцять тисяч доларів, бе сім Passat, дволітровий дизель автомат, двісті сімдесят одна пробігу. Пригнана з Німеччини на транзитах ще в нас. Suzuki Vitara, Grand Vitara шостого року, дволітровий у нас газ, бензин, автомат, чотири тисячі шістсот доларів ціна даного автомобіля. Volkswagen Passat бе вісім, шістнадцять сімсот, дволітровий дизель, вісімнадцятого року, двісті одна пробігу та коробка автоматична. Поруч у нас Volvo ві шістдесят, але не така, як ви звикли, друзі, а дев'ятнадцятого року. двадцять дві тисячі доларів ціна даного автомобіля, дволітровий дизель, автомат та сто п'ять тисяч пробіг. І як вам нове Volvo ві шістдесят? Напишіть свою думку в коментарях.
Subaru одинадцятого року, два і п'ять газ, бензин, автомат та, звичайно ж, повний привід, ціна дев'ять шістсот даного автомобіля. Opel Insignia, автомат, седан одинадцятого року, ціна шість вісімсот, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. І дуже рідко Insignia зустрічається на седані, ще й на автоматі. Nissan Qashqai також у нас йде з автоматичною коробкою передач дванадцятого року, сто тисяч пробіг. Офіційна, куплена в автосалоні, два комплекти резини і ціна автомобіля дванадцять двісті. Citroen сі п'ять, шість сімсот, один і шість бензин, автомат, десятого року, двісті тридцять тисяч пробігу. Іде комбінований салон шкіра зі тканиною, підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, пневмопідвіска, мультикермо. Дуже-дуже комфортний сімейний універсал. бі ем дабл ю три, сьомий рік, сім п'ятсот, дволітровий бензин, коробка автомат, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. І свіже пригнана з Німеччини. Хлопці оглядають Атлас дев'ятнадцятого року, двадцять три тисячі доларів, три і шість бензин. Mazda сі ікс п'ять, двадцять шість тисяч доларів, два і п'ять бензин, автомат та повний привід, двадцять другого року, тридцять одна тисяча пробігу. Шкода Citigo шістнадцятого року, шість дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч пробіг, бензин та механіка. Nissan Note шість шістсот ціна даного авто, один і шість бензин, автомат, двісті тридцять п'ять пробігу, автомобіль дві тисячі сьомого року. Peugeot Expert грузовий, одинадцять триста шістнадцятого року, двісті сімдесят пробігу, дволітровий дизель та автоматична коробка передач ай сім. Шкода Octavia у нас а сім, тринадцять чотириста п'ятдесят вісімнадцятого року, один і шість дизель на механіці, сто шістдесят одна тисяча пробігу та рідна фарба. Volkswagen Passat п'ятнадцять двісті, п'ятнадцятого року, сто двадцять вісім пробігу, один і вісім бензин і сто двадцять вісім тисяч миль пробіг. Hyundai Kona, дволітровий бензин, автомат та повний привід дев'ятнадцятого року за ціною сімнадцять тисяч двісті доларів. Opel Astra, ціна сім сімсот, один і шість дизель, механіка, п'ятнадцятий рік, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу в даному автомобілі. І ціна, як на п'ятнадцятий рік, дуже хороша. Меган за такі гроші дуже і дуже важко купити дизельний. Ще один у нас Passat, двадцятий рік, двадцять п'ятсот його ціна, дволітровий бензин, автомат, вісімдесят тисяч пробігу зі шкіряним салоном. І дуже красивому такому синьому кольорі.
Volkswagen Touareg дев'ятнадцять дев'ятсот, трилітровий дизель, десятий рік, двісті п'ятдесят сім тисяч пробіг. Це у нас Європа з пневмопідвіскою, камерою триста шістдесят і дуже, дуже гарному сірому кольорі. Ну, Touareg дуже, дуже класно виглядає. Поруч у нас вже Tiguan чотирнадцять сімсот п'ятдесят, шістнадцятого року, дволітровий бензин автомат, максимальній комплектації, двісті двадцять чотири пробігу. Заглянемо в салон. Шкіра, мультикермо, величезний панорамний дах, двозонний клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Hyundai п'ять сімсот дванадцятого року, один два бензин механіка, вісімдесят дев'ять рідного пробігу та рідна фарба. У нас, по-моєму, ай десять, якщо я не помиляюсь, або ай двадцять. Audi а чотири сьомого року, сім двісті, дволітровий бензин на механіці, двісті двадцять тисяч пробіг. Peugeot триста вісім ес ві одинадцять вісімсот вісімнадцятого року, вісімдесят п'ять пробігу, один і п'ять дизель на механіці. Volkswagen Golf п'ять шостого року, п'ять сімсот п'ятдесят, один і шість газ, бензин, механіка, двісті тридцять чотири тисячі пробігу і також свіже авто з Європи. Audi а чотири Avant, чотирнадцятий рік, двісті п'ятдесят дев'ять рідного пробігу, дволітровий дизель, повний привід Quattro, сімнадцять дев'ятсот. Авто має комбінований салон, шкіра з алькантарою, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, мультикермо. Іде, до речі, трьохшпицеве. Дуже-дуже гарному стані. Передні, задні парктроніки та лінзована оптика. Просто красуня. бі ем ве ікс три шістнадцять дев'ятсот п'ятнадцятого року, дволітровий бензин автомат, сто дев'яносто тисяч пробігу в даному автомобілі. вісім триста одинадцятий рік, один і шість дизель на механіці в рідній фарбі, двісті сімнадцять тисяч пробіг, Volvo ві п'ятдесят. Поруч нас Volkswagen E-Golf тринадцять п'ятсот сімнадцятого року, автомат, сто вісімдесят тисяч пробігу. Поруч нас ще одне Volvo ві п'ятдесят зі шкіряним салоном третього ро-, е, дванадцятого року, двісті три тисячі пробігу в даному авто. п'ять тисяч восьмий Peugeot, сім дев'ятсот, один і шість дизель на механіці, сім місць, десятий рік, двісті сімнадцять пробіг.
Електромобіль B M W i три, вісімнадцять сімсот п'ятдесят, дев'ятнадцятий рік, двадцять вісім тисяч пробігу і без Д Т П. ікс два B M W, вісімнадцятий рік, двадцять дев'ять тисяч пробіг, двадцять дев'ять тисяч доларів ціна, дволітровий бензин та автомат. І поруч у нас Mazda C X три, шістнадцять чотириста п'ятдесят, дев'ятнадцятий рік, вісімдесят вісім всього-навсього пробіг, дволітровий бензин і автомат. Що ж, друзі, будемо завершувати відеоогляд. Як я наголошую, показав вам лише один ряд з чотирьох. Це у нас іде другий ряд, поруч третій і на початку ще четвертий. І попри те, як я вже казав, ще є майданчик постійного продажу, на якому по буднях стоїть понад двісті автомобілів. Що ж, друзі, приходьте на авторинок CarBazar, тут ви можете безпечно купити автомобіль, адже вся територія в камерах. Ми робимо на місці договір купівлі-продажу, під час якого перевіряється продавець на всі обтяження. У нас є експерт, у нас є естакада, де ви можете оглянути автомобіль. З нами купувати автомобілі зручно, швидко та безпечно. А я всім дякую за перегляд, бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.